Звикання до гіршої ситуації зменшує необхідність її покращувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі четверте жовтня. П'ятниця, і в мене на каналі у п'ятницю програма «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» ну, давайте поговоримо про загальну ситуацію в Україні, там складові цієї ситуації. На мою думку, ситуація, на жаль, погіршується. І оптимізму, ну, стає все менше, хоча мало би бути навпаки. І я згадую, ну, ці перші півроку, навіть рік після широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російських загарбників, коли було дуже важко. І Україна була об'єднана, всі ми, українці, були об'єднані, незалежно від якихось політичних вподобань. Всі розуміли, що треба боротись за виживання, за свої сім'ї, за землю. Були десятки, якщо не сотні тисяч добровольців, які йшли в військкомати, були великі черги, всі хотіли захищати. Влада тоді була розгубленою, фактично вона втратила важелі управління, я би навіть сказав, контроль. Але після того, як вона, я би так сказав, прийшла до тями, вона почала, на жаль, діяти в той спосіб, як це було завжди. Я маю на увазі чинну владу, ну і давайте будемо об'єктивному. Багато чого чинна влада, ну, брала приклад з того, як до неї інші попередні влади також робили. Правда, просто ця влада чинна сьогодні, вона, ну, більш удосконалила ці негативні е, нюанси, якщо можна так про них говорити, негативні моменти, до яких вдавалися в управлінні державою, країною попередники цієї влади. Вона просто, ну, в декілька разів збільшила, ну, в першу чергу, безумовно, мова, мова, мова йде про корупцію. Але давайте повернемося до питання, яке, ну, всіх нас турбує, питання, що і як відбувається на фронті, як війна, війна, чим війна може закінчитися, коли закінчиться, вже там є різні заяви, вже там радник той з Офісу президента, який постійно говорить все, що попало, сказав, що ця війна на роки. Звідки він може знати? Я маю на увазі Подоляка, звідки він може знати, наскільки і коли ця війна на роки? Я можу собі, ну, допустити, що вони дуже е, десь там задоволені, якщо можна так висловитись, задоволені в лапках представники чинної влади, напевне, і депутати, їм не треба складати мандати, тим не треба йти з влади, бо їх не, не будуть переобирати, і хай війна ця триває роками, можливо, навіть і десятиріччями захочуть, вони будуть завжди тоді при владі. Тобто це можна, в принципі, пояснити, якщо робляться такі заяви.
З іншого боку, заяви про мир, які останнім часом знов почали лунати, про якісь перемовини, вони, на жаль, ну, якщо і будуть, я маю на увазі ті перемовини, то вони будуть на невигідних для України умовах. Бо ситуація на фронті на війні складається для нас зараз не дуже, не дуже сприятливо. Я скажу так м'яко, Росія просувається, Росія просувається. Ми можемо говорити повільно чи не повільно, але там за останні місяці, знову ж, як говорять і пишуть про це іноземні засоби масової інформації, я маю на увазі, говорять іноземні військові експерти, Росії за ці місяці, ну, найшвидші темпи просування, фактично десь вони порівнюють їх з тими темпами, які були на початку широкомасштабного вторгнення. Просування мається на увазі на, на Донбасі за останні там серпня місяця, за великим рахунком. І на сьогоднішній день, знову ж за їхніми даними, дев'яносто вісім цілих п'ять десятих відсотка території зараз окуповані в Луганській області, шістдесят відсотків в Донецькій області. Наскільки це відповідає дійсності, ну, напевне, фахівці, які займаються безпосередньо військовими питаннями, вони це знають краще, ніж я, бо я вкотре повторюю і наголошую, я не є військовим експертом і не збираюся вчити наших військових, як треба воювати. Я тільки, ну, десь аналізую те, що я читаю про оцінки з боку, в першу чергу, можливо, навіть не в першу, а тільки військових експертів західних, які, на мою думку, більш об'єктивні, ніж наші, бо вони все-таки не є тою чи іншою мірою там заангажовані владою. Є такі експерти, які говорять те, що потрібно владі, а є такі, які говорять, на мою думку, те, що би хотілося і мені, і нам всім, щоб було краще. Є, звичайно, ті, які навпаки говорять, що все пропало, все погано. Тому з цієї точки зору, на мою думку, ну, найоб'єктивніші оцінки даються якраз е, іноземними військовими експертами, особливо генералами у відставці. Бо я, ну, вкотре дивуюся, що у нас з'явилося купа військових експертів, як свій час політологів, так, е, військових експертів, які, ну, за своїм, ну, досвідом, за своєю освітою, фахом, не знаю, роботою, не мають жодного стосунку до військової справи. А вони військові експерти, вони там оцінюють, розповідають нам багато, і, ну, і взагалі такі роблять заголовки в своїх матеріалах, що так і хочеться всім ніби подивитися. Ну, я вважаю, що це, ну, зараз більше схоже, на жаль, на хайп, а не на якусь реальну ситуацію. Так от, зараз всі говорять про Вугледар.
Що от ми втратили Вугледар, хтось говорить, що це зрада, інші кажуть, що це заплановане правильне рішення, ще інші говорять, що це потрібно робити раніше, потрібно було відходити. Я, ну, більше також схиляюся до оцінки того, що тих, хто говорить, що потрібно було раніше виходити з Вугледару, нам не потрібно, ну, знову ж, за е, думкою цих, хто висловлює таку думку, що потрібно раніше виходити з Вугледару, нам не потрібно робити фортеці, такі про них складати потім навіть пісні, е, не знаю, там, міфи, бо це все коштує життя, життя, життя наших захисників і захисниць. Я думаю, що в цій ситуації, ну, я більше схильний довіряти і погоджуватися з думкою тих людей, які говорять про те, що дійсно потрібно берегти наших людей, особливо тих вмотивованих, бо в нас, на жаль, от є проблеми з мобілізацією. Це друга тема, яку би я хотів також поговорити. З Вугледаром, ну, щоб завершити, як і, до речі, з Авдіївкою, з Бахмутом, знову ж виникає питання, наскільки вони відступили на підготовлені позиції. Чим, до речі, в першу чергу мала би займатися цивільна влада. Там знову ж багато-багато питань, і знову ж багато питань пов'язаних з корупцією, де розкрадання і все інше, і так далі. Ну, це вже навіть, ну, набридло, насправді, постійно говорити про ту корупцію, про розкрадання. І повертаючись, чи починаючи питання мобілізації, ну, зараз ми знову ж з вами читаємо, затримуються представники цих військових лікарських комісій, медичних цих експерти, експертних комісій, які дуже-дуже багаті, десятки, сотні тисяч доларів у них. Ну і от вони там приймають рішення на користь тих, хто не хоче йти в Збройні Сили України, але я знаю приклади, коли вони приймають рішення, скажімо так, м'яко кажучи, дуже дивні, і не комісують тих наших захисників, які би мали йти на відпочинок, а можливо, ну, там, в якісь навчальні центри, щоб своїм досвідом допомагати, передавати свій досвід тим, хто мобілізується. Вони їх знов, скажімо, відправляють, кажуть, що вони годні і можуть знову йти на ноль. Тому це питання мобілізації, бусифікація, про це вже неодноразово говорили, як хапають тих людей, вона безумовно, на жаль, йде в нас зовсім не так, а по великому рахунку вона, ну, несе той негатив. І знову ж військові, іноземні експерти пишуть, що питання мобілізації – це один із головних наших таких, ну, факторів, який не вирішується. І не, тобто, якщо він не буде вирішений, то питання зупинити ворога, не говорячи вже про питання перемоги, вона, ну, буде просто таким риторичним. А в той спосіб, як це зараз відбувається, безумовно, ну, на мою думку, навряд чи можна буде досягти. Тобто треба, як мені видається, все-таки зробити таке певне, ну, перезавантаження цієї мобілізації. Як може це відбутися? Найпростіше було би, звичайно, якби було перезавантаження влади, був би новий е, вотум довіри до влади, і ця влада би закликала до мобілізації. Ті люди, які би були нові у владі, інші люди, вони би показали своїм прикладом, там, ну, пішли безпосередньо самі, записалися в Збройні Сили України, так, представники там влади, щоб показати своїм прикладом. І оця соціальна несправедливість, яка безумовно зараз існує, до речі, це економічне бронювання, про яке дуже багато говорять, і знову ж, я більше схильний все-таки підтримати позицію тих, що війна, ну, війна за рахунок бідних. Бо, як на мене, ну, напевне, все-таки треба визначати критичні галузі, які мають працювати на забезпечення Збройних сил України в першу чергу, так? І з цього виходити, незалежно від того, яка там заробітна плата, потім необхідна кількість людей і так далі, і так далі. Тобто це такий процес, яким треба серйозно займатися, це не може бути, ну, або перекидання м'яча, там, як в свій час зробив Володимир Зеленський, спочатку на Кабмін, Міністерство оборони, потім на Верховну Раду, сам самоусунувся, хоча він не Верховний головнокомандуючий, тобто він не взяв цю мобілізацію на прапор своєї, до речі, підтримки, в нього ж до цього часу значна підтримка. Він би мав звернутися, ну, як на мене, в першу чергу до тих, хто йшов за нього, голосував, і сказати: я звертаюся в першу чергу до своїх прихильників, які віддали свої голоси за мене. Давайте йдемо, записуємося в Збройні Сили України. Також звертаюся до всіх інших, бо Україна у нас одна. Ну, він, на жаль, цього не зробив. Що з прихильниками, ну, ніхто насправді не знає, де вони зараз перебувають. Хочу сподіватися, що все-таки є і прихильники, які були серед тих десятків сотень тисяч на початку широкомасштабного вторгнення. Зараз, ну, знову почалося обговорення, що треба щодо віку, так? Щодо там з вісімнадцяти чи з двадцяти років, щоб призивали в армію, бо зараз у нас з двадцяти п'яти, і тут я погоджуюсь з депутатом, народним депутатом Романом Костенко, який каже, що у нас дійсно там з двадцяти одного року можна вже там виконувати певні функції, а призватись може тільки з двадцяти п'яти років. З двадцяти п'яти років. Це якось також дивно виглядає, хоча, знову ж, це зараз питання настільки чутливе, що якщо зараз його в такий спосіб почнуть обговорювати, воно знову викличе великий негатив. Мами, батьки будуть своїх дітей в той чи інший спосіб намагатися уберегти від цього. Тобто нам треба, на мою думку, зараз, як я сказав, перезавантаження цього питання мобілізації, зняти всі ці моменти, які є негативні, починаючи з цієї бусифікації. Безумовно, це перше, що треба, щоб з цим закінчити. І далі рухаючись, щоб влада, ті, хто ну, такі ніби супер-пупер потрібні в тилу, а насправді вони не потрібні, які можуть, їх треба також мобілізувати. Тобто має бути ця соціальна справедливість.
Корупція, безумовно, корупція. Ну, ми знову чуємо зараз і про головне управління розвідки, на жаль, там про цю компанію, яка ніби під її кришою, там є проблеми. Ну, знов, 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 тобто знову заробляють на війні. Тобто нічого не міняється, не думають про те, як перемогти, як е, найбільше закупити необхідного, в першу чергу, боєприпасів для Збройних сил України, знову по завищеним цінам, як пишуть. Ну, побачимо, як це буде все доведено в суді, якщо буде суд. Знову продовжується, на жаль, це мародерство. Тобто ми бачимо, що, як я сказав з самого початку, ситуація в Україні, на жаль, на жаль, погіршується. Але от в цей час прийшла приємна новина для Офісу президента, для вулиці Банкової, для персонально Володимира Зеленського. Його номінували на Нобелівську премію миру. Це, на мою думку, звучить, ну, достатньо дивно, враховуючи, що в нас війна. Я вже не говорю, що скільки там є негативних моментів під час війни, скільки було прийнято рішень ще й на початку війни, наслідком яких були великі жертви, як серед цивільного, так і серед військових, серед цивільного населення маю на увазі. Я думаю, що ми все-таки прийде час і все це буде всім відомо. І було, і було би потім дуже буде дивно, коли якось якимось чином та Нобелівська премія, її Володимир Зеленський отримує, а потім виясниться його вклад в лапках в ті всі жахи і трагедії, які відбувалися в Україні, ну це тоді буде дуже-дуже дивно. Так чи інакше, на мою думку, ну поки що я не бачу ніяких перспектив всередині країни, мається на увазі всередині чинної діючої влади, щоб вона хотіла щось змінити, тобто в першу чергу себе якось перезавантажити без виборів. Вони цього не хочуть робити, але вони не здатні і не спроможні привести Україну до перемоги. Я в цьому переконаний. Є, безумовно, сподівання на наших союзників, які в той чи інший спосіб можуть якось цю ситуацію виправляти, але знову ж це тільки сподівання. І завершуючи, хочу просто всім, ну, скажімо так, дати для роздумів одне нагадування. Якщо так подивитися уважно, у нас всі проблеми почалися з лютого місяця дві тисячі двадцять четвертого. Широкомасштабне вторгнення, до речі, почалося в лютому дві тисячі двадцять другого, а, на мою думку, в нас проблеми серйозні в Україні почалися в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли Володимир Зеленський звільнив з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і низку генералів. Фактично він залишив Збройні сили України без вищого командування. Для чого це було? Навіщо?
Ну, говорять, що це питання Курської операції, бо вони були проти. Ще, до речі, дуже би хотілося, щоб вона завершилась успішно. Сподіваюся, так і буде. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуйте, давайте обміняємося думками. І підпишитесь на мій канал ті, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!